Мої любі. Це наше перше заняття з англійської граматики. Давайте починати. Ми з вами розберемо особові займенники та дієслово have got у різних типах речень. Поїхали! Особові займенники, ми їх просто, скоріш за все, ви їх знаєте, ми просто по них пройдемося по списку і ознайомимося і зробимо декілька інтерактивних вправ. Особові займенники поділяються на дві групи – однина та множина. Однина. I – я. Хочу зробити наголос на тому, що I завжди пишеться з великої літери, неважливо, в якому місці в реченні вона знаходиться. Якщо мається на увазі я, ми завжди пишемо її з великої літери. You – ти, he – він, she – вона, it – воно, це. Це в однині особові займенники. І також є множина you – ви, we – ми, they – вони. Подивіться, що you має декілька перекладів. Може використовуватися як ти і як ви. Так? Тобто може бути і в однині звертання, і в множині. Їдемо далі. Practice one. Треба перейти на дошку і поєднати займенники з перекладом. Англійський варіант з перекладом. Їдемо далі. На черзі в нас дієслово have got. Що треба основне пам'ятати, що воно поділяється на дві частинки – have got і has got, на два варіанти. Have got використовується з I, you, we, they. Has got використовується з he, she, it. З усіма іншими have got, можна так запам'ятати. Якщо у вас замість he стоїть ім'я Том, замість she Mary, замість it у вас там кіт, наприклад, або дерево, то те, це теж буде has got. Тобто, якщо ми це слово можемо замінити на he, she або it, то тоді ми треба буде використовувати форму has got. Коли ми пишемо have got, але і коли розмовляємо, дуже часто використовується коротка форма. Коротка, не повне have got і has got, а коротка форма. От, наприклад, дивимося першу колоночку, буде I've got. Тобто цей апостроф, він з'їв перші дві літери H і A. І тоді в нас вийшло I've got. І навіть на вимові це теж видно і чутно. I've got, I have got – це повна форма буде, I've got – коротка. Так само you've got, we've got, they've got.
Вони будуть мати таку коротку форму. Has got теж має коротку форму. He's got, she's got, it's got. Тобто теж апостроф оцей з'їв перші дві літери H, A. І получилася коротка в нас, ми отримали коротку форму. He's got, she's got, it's got. Їдемо далі. Practice two. Translation. Спробуємо перекласти декілька простих речень. Перше з них: у мене є кіт. У мене є кіт. Тобто я маю кота. Ми пам'ятаємо, що have, has, да, має два варіанти. З he, she це has, з усіма іншими have. Тобто я маю кота. I have got і кіт a cat. Має получитися отаке речення. I've got a cat. I've got a cat. Наступне речення. У нього є донька. Тобто він має доньку. У нього є. Він – це he. Ми пам'ятаємо, що he, she, it, вони has got. І буде he's got a daughter. У нас є машина. Тобто ми маємо машину. Ми. Буде we маємо have got машину a car. We've got a car. У тебе є квиток. У тебе є квиток. Тобто ти маєш квиток. Ти, you, маєш. Have got квиток a ticket. You've got a ticket. Коротка форма. You've got a ticket. У неї є сумка. Тобто вона має сумку. Вона, she, має. Has got. Ми пам'ятаємо, що коли в нас he, she, it, то буде has got. She has got сумка a purse. Жіноча така сумочка. A purse. She's got a purse. A purse. Так, переходимо до наступного блоку. І будуємо негативні речення з have got. Тобто немає чогось. Треба просто додати поміж have і got частиночку not. Have not got. Коротень, коротенька форма буде haven't got. Haven't got. I haven't got a camera. В мене нема камери, тобто я не маю камери. I haven't got a camera.
Ще один варіант побудувати негативне речення, типу, сказати те саме, да? В мене нема камери, є ще один варіант, який буде теж вірний. Можна сказати do not have або коротка форма don't have. Це теж дуже-дуже поширений варіант побудови негативного речення з have got. Але на що хочу звернути вашу увагу? На те, що е, або have got, або don't have. Не треба don't have got робити. Типу тільки два, дві частинки беремо е, і використовуємо якийсь один варіант. Або I haven't got a camera, або I don't have a cat. Чомусь я хотіла скрізь побудувати з камерою, тут щось виліз той кіт. І так само ми пам'ятаємо, да, have має два варіанти: have got, has got. Has got, логіка використання та сама, коли буде he, she, it в реченні. І тут теж not ставимо посерединці між оцими двома словами. І буде has not got. І ми використовуємо коротку форму, яка використовується найчастіше, і буде hasn't got, hasn't got. Або, ага, приклад, he hasn't got a cat. Hasn't got, hasn't got a cat. Немає в нього кота. Або використовуємо does not have, doesn't have. І не кажемо doesn't have got. Угу. Щось одне. Hasn't got, doesn't have. Обидва ці варіанти з допоміжним дієсловом do або does, вони всі дуже часто використовуються. Тобто і той варіант, і той, вони дуже поширені і дуже часто використовуються. Тому ми запам'ятовуємо їх обидва. He doesn't have a cat. He doesn't have a cat. Тобто, як ми можемо сказати, що в нас чогось нема? Ми можемо сказати haven't got або don't have. І якщо в нас he, she, it, hasn't got, doesn't have. Угу. Треба це просто запам'ятати. Отакі варіанти використання have got у негативному реченні. Haven't got, hasn't got, don't have, doesn't have. Головне запам'ятати, що оці hasn't got і doesn't have – це he, she, it, використовуються тільки для них. Haven't got і don't have для всіх інших форм, для всіх інших особових займенників.
І повільно, але впевнено, ми перейшли до Practice three. І маємо тут питальні речення. Питальні речення з дієсловом have got. Як побудувати питання? А в нього є чи а в тебе є? Беремо наше звичайне речення. You have got a dog. У тебе є собака. Да? Або коротка форма буде, да? You've через апостроф got a dog. Переміщаємо have на перше місце в цьому реченні. І отримуємо have you got a dog? Оце і все правило. Тобто нам треба наше have або has переставити на перше місце в реченні. І в нас є два варіанти відповіді на таке питання. Або так, або ні. Якщо так, то в нас буде yes, I have. Так, у мене є. Якщо ні, no, I haven't. Так? Тому що питання було: в тебе є собака? І вже інша людина відповідає, відповідає, так, в мене є, або ні, в мене нема. Ще один приклад. He has got a beautiful wife. У нього гарна дружина. Що робимо? Has перетаскуємо на перше місце. І отримуємо has he got a beautiful wife? Wife. Has витягли на перше місце і все. І отримали питання. Знову ж таки, в нас два варіанти відповіді. Або yes, або no. Якщо так, yes, he has, так, у нього є. Якщо ні, no, he hasn't. Зазвичай, з чого починається питання, тим і закінчується коротка відповідь. Has he got? Yes, he has. Був he і у відповіді he. І негативна відповідь. Has he got? No, he hasn't. Просто у відповіді ні, два рази ні. No, he hasn't. No, he hasn't. Yes, he has. No, he hasn't. Ось і це все, в принципі, що стосується питання у конструк... з дієсловом have got. Просто has витягли на перше місце і отримали has he got. І повільно, але швидко ми перейшли до Practice five. Що ми будемо зараз робити? Зараз ми будемо будувати речення. У нас буде українське речення, і ми будемо будувати звичайне речення, негативне і питання. І ще два варіанти відповіді будемо робити. Наприклад, в них є друг в Італії. В них – це вони, тобто вони мають друга в Італії. І отримуємо речення They have got a friend in Italy. They have got a friend in Italy. Have got – мають.
Якщо ми можемо ск-, хочемо сказати, в них нема друга в Італії, нам треба додати оту часточку not в наше речення. They haven't got a friend in Italy. Отам, де haven't, там сховалося not. Але ми стара-, намагаємося використати коротку форму. Хоча дивно, вперше в звичайному реченні я повно написала. Е, ще не забуваємо, що в нас при побудові, да, негативного речення ми можемо сказати його двома варіантами. They haven't got a friend in Italy або they don't have a friend in Italy. І при побудові питання ми оце наше have переставимо на перше місце і отримаємо Have they got a friend in Italy? Have they got a friend in Italy? Є в них друг в Італії? І якщо так, то буде yes, they have, а якщо ні, no, they haven't. Та сама картина, бачите, в питанні they, have they got a friend in Italy? І у відповіді ті самі they і залишилися. Yes, they have, no, they haven't. Якщо у вас є бажання, ви можете перекласти речення, яке зараз я напишу в чаті, от так само, як ми от зробили ось тут. Я вам напишу його українською, а ви зробите з нього позитивне, негативне питання і два варіанти відповіді. І у коментар до цього відео, яке воно, типу, зараз, да, онлайн, а потім воно опублікується на каналі, і можете туди, е, у коментар його написати. Е, так, вона має, е, два білети на концерт. От таке буде вам речення. Треба буде його отак от перекласти. Якщо є бажання, можете декілька зробити. І теж туди в коментар я вам напишу, типу, я побачу одразу, що є новий коментар, і я вам напишу правильно, неправильно. Буду тільки рада отримувати ваші коментарі. Дуже дякую за те, що приєдналися до сьогоднішнього заняття, знайшли час. Сподіваюся, ви в безпеці. І так буде завжди. Е, Побачимося наступного разу. Bye-bye!